По суті, Європа своєю політикою, і, ну, безумовно, я в першу чергу говорю про Німеччину, про Францію епохи Саркозі, про Італію епоху Берлусконі. Вони своєю політикою, власне кажучи, здобрили, а можливо навіть і породили ту політику, яка називається путінізм, який ніколи скільки коштів регулярно не отримував з Європи, скільки в ці часи, часи він почав отримувати. А це приблизно плата Європи за енергоресурс Путіну складала один мільярд доларів один день. Одна доба. Один мільярд доларів. Це дикі гроші. Кінець кінцем, які путінізація вона привела до відповідної європейської реакції, це шрьодеризація. Коли перший канцлер першої держави в Європі працює у Путіна, прем'єр-міністр Франції працює у Путіна, коли більше двадцяти міністрів, віце-канцлерів Європи працюють, трудові книжки здали Путіну. Це ж, це жахливо насправді. Це яка ціна слова свобода чи демократії з вуст цих людей?